Вітаю! Сьогодні ми зануримося в медитацію для розкриття знань Хронік Акаші. Ця практика допоможе вам налаштуватися та приєднатися до хронік. Також ви можете сформулювати свій запит та під час медитації отримати важливу інформацію, яка найбільше потрібна вам саме тут і зараз. Вона допоможе вам відкрити свій внутрішній простір для глибшого розуміння та відповіді, які чекають на вас. Навіть якщо вам буде важко чітко уявити образи чи відчути щось конкретне, процес розкриття глибинної духовної інформації буде запущено, і він відбудеться всередині вашого серця. Почнемо. Сядьте так, щоб вам було максимально зручно. Перевірте, чи зручно розташовані руки та ноги. Чи відчуваєте ви підтримку під спиною? А зараз перенесіть увагу на своє дихання. Зробіть глибокий, повний вдих і видих. З кожним видихом відчуйте, як ваше тіло стає все більш і більш розслабленим, занурюючись глибше у стан спокою і затишку. Продовжуйте дихати м'яко і спокійно, уповільнюючи думки з кожним видихом. Якщо з'являються випадкові думки, просто спостерігайте за ними, не надаючи їм значення, дозволяючи їм проходити повз. Уявіть, як у вашій грудній клітці поступово утворюється приємне тепло.
Переведіть свою увагу в область серця і відчуйте, як це тепло перетворюється на потужний, інтенсивний потік енергії, що наповнює вас із середини. Дозвольте собі зануритися в цей потік любві та світла, який випромінює ваше серце. Продовжуйте дихати в комфортному для вас ритмі, відчуваючи, як кожен вдих наповнює вас силою, а кожен видих розслабляє ще глибше. Уявіть, як ви повністю віддаєтеся цьому інтенсивному потоку, дозволяючи йому огортати вас і наповнювати теплом. Перед вашим внутрішнім зором поступово проявляється густе світло, яке наповнює весь простір. Ви бачите, як у цьому світлі вимальовується стежка. Спокійно і впевнено ступайте на неї. Вона веде вас глибше у ваш внутрішній світ. Крок за кроком. Дихання стає ще легшим, а кожен ваш рух сповнений усвідомлення та глибокого єднання з кольоровою енергією. Ви бачите, як навколо вас переливається іскриста кольорова енергія, яка огортає вас теплом і спокоєм. Перед вами поступово проявляється печера.
Повільно підходячи до неї, ви бачите двері, з-під яких випромінюється яскраве світло. Зупиніться на мить, щоб роздивитися ці двері. Можливо, вони прикрашені символами або малюнками, що викликають у вас знайоме почуття. Зверніть увагу на матеріал, з чого вони зроблені. Доторкніться до їх поверхні і відчуйте їх текстуру, холодну чи теплу, гладку чи злегка шорстку. А тепер дозвольте собі покласти долоню на ці двері і відчуйте, як вони починають випромінювати вібрації, як пробуджуються усі механізми. Відчуйте, як під вашою рукою двері починають повільно відкриватися, випускаючи потужний потік густого світла. Ви входите в цей простір світла, місце, де зберігається божественне знання. Знаходячись у цьому просторі, ви усвідомлюєте, що ваша душа готова прийняти реальність такою, яка вона є. Ви відчуваєте гармонію та безпеку. Ви відкриті до нових сфер вашої свідомості, які потрібні вам саме тут і зараз.
Прийміть цей доступ до глибинного знання про ваше життя, ваше досягнення, долю і справжнє призначення. Довіртеся цьому світлу, адже воно приведе вас до ваших хронік. В цей момент у ваших руках з'являється велика книга. Відчуйте її дотик. Можливо, вона важка чи легка, тепла чи прохолодна. Уявіть її вигляд, обкладинку, матеріал, якого вона кольору. Роздивіться край книжки, чи вони старовинні, чи нові, а може мають особливий аромат. Зверніть увагу, що на книжці можуть бути символи або знаки. Роздивіться свою книгу. А зараз зупиніться і висловіть свій намір. Запросіть із любов'ю та вдячністю ту інформацію з хронік Акаші, яка є вищим благом для вас у цей час. Ви можете попросити джерело світла допомогти вам і відкрити книгу на сторінці, яка зараз найбільше вам потрібна.
Повільно відкривайте книгу. Ви можете побачити картинку чи слово, фразу, символи чи знаки, почути музику. Якщо ви побачили картинку, роздивіться її уважно. Можливо, вона дасть відповідь на ваше важливе питання або вкаже вам напрямок у найближчому майбутньому. Якщо ви побачили слово чи фразу, запам'ятайте їх, адже вони можуть стати вашим ключем у житті або покажуть напрямок вашого шляху. Можливо, перед вами проявився символ або знак. Запам'ятайте його форму, колір, енергію, яку він випромінює. Цей символ може нести ту вібрацію, яка вам зараз необхідна. Якщо замість зображень ви чуєте музику або звуки, дозвольте собі зануритися в них. Просто слухайте, насолоджуйтеся, дозвольте цій мелодії торкнутися вашої душі і трансформувати вашу свідомість. Це є унікальний і цінний досвід для вашого серця та душі. Довіртеся йому. Дозвольте цьому досвіду бути, адже він відкриває перед вами нові горизонти усвідомлення та гармонії.
Подякуйте хронікам за цей цінний досвід. Все, що відбувається з вами зараз, є найвищим благом для вашого розвитку. Якщо ж вам важко уявити, або вам здається, що ви нічого не бачите чи не відчуваєте, продовжуйте повільно йти за моїм голосом. Процес розкриття духовної інформації вже відбувається. Цей досвід обов'язково проявиться у вашій реальності у найкращий спосіб саме для вас, коли прийде час. Просто довіртеся цьому процесу. Подякуйте простору хронік за підтримку. Подякуйте світлу, подякуйте джерелу, подякуйте усім, хто допомагає вам в цій подорожі. А зараз закрийте книгу з вдячністю, знаючи, що ви завжди можете повернутися до цього місця завдяки медитації. Перед вами знову з'являються двері. Ви проходите крізь них і опиняєтесь в просторі вашого серця, наповненому теплом і світлом. Ви висловлюєте намір повернутися на рівень вашої повсякденної свідомості і разом із цим залишатися у гармонії із своїм внутрішнім знанням і мудрістю серця.
Ви відчуваєте, як знання, яке ви отримали, сповнює ваше серце і стає частиною вашого життя. Це знання, ця енергія спрямована виключно на благо, і ви завжди можете звертатися до неї, аби знайти відповіді на всі свої запитання. Ви відчуваєте наповненість життєвою енергією з вдячністю. Енергія стає більш щільною, і ви починаєте відчувати вагу свого тіла. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Енергія, що прийшла до вас як картинка, або стан, відчуття, звук, або тиша чи пустота, є вищим благом для вас. Прийміть це з любов'ю і вдячністю. Повільно поворушіть пальцями рук і ніг, поворушіть руками, ногами і відкривайте очі. Посміхніться і подякуйте собі за цей час, який ви присвятили собі. І я дякую вам. З вами була Yaromyra.